Шановне панство, я вас вітаю. Звуть мене Олександра. Є цікаві питання у вас. Давайте розглянемо. На водохрещу у Віфлеємі під час освячення води священику на голову сів голуб. Здається, гарний знак. Подивіться, будь ласка, що це означає для світу. Для світу. Друзі, ми давно з вами не брали Таро Ошо Дзен. Давайте спробуємо Таро Ошо і Ленорман. Ну, роздивимося це питання на таких колодах. Так, на водохрещу у Віфлеємі під час освячення води на голову сів голуб. На голову сів голуб. Що це за знак? Цікаво, а що це? Зараз, друзі, я зараз розкажу, що це несе світу. Світу. Що це несе світу? Так, що це? Чи має це якийсь знак для України? Так. Зараз, друзі, це класно. Значить, перша карта сама випала, туз облаков. Це знак, це карта прояснення, це карта знаку дійсно свише. Да, дивіться, Будда з зіркою. Ну, тобто, це дійсно знамення. От, про що це несе світові? Карта лінь і молнія. А лінь карта про те, що оте відчуття спокою і те, що хтось вважав, що може відсидітись, чогось уникнути, що оце все гарне, те, що да, попереду, те, що все гарне, це надовго і є можливість розслабитися і так далі, що це карта, знаєте, як карта ілюзії, тому що далі я докладаю карта молнія, ну, башня, друзі.
Час великих змін. Потрібно діяти, падуть голови. Тобто тут не на часі розслаблятися для світу. Да? Оце ми дивимося для світу. Що дійсно світ і на зараз, да? І у вас ж питання були про те, що чого це всі так раптом, гуртом на випередки почали там допомагати Україні, давати їй якусь допомогу, там, зброю там, і так далі. От, будь ласка, да, це дійсно був знамення, да, знак про це, що світ починає рухатися. Так, друзі, перепрошую, вимикаю звук. От. Далі. Храбрость, карта. Це про силу віри, про силу духу, про те, що неважливо, хто ти, що ти, як ти, да, як ота маленька квітка через каміння. А якщо ти маєш віру і маєш благу ціль, то неодмінно треба рухатися вперед і все в тебе вийде. Тобто, ну, карти про те, що багато треба діяти от прямо зараз. От саме це знак того, що сидіти на місці вже не вийде. Не те, що там не потрібно, а не вийде. Тому що от все починає ну, рушитись. Що це для України? Ні, не для України, це для світу. Це для світу, друзі, для України нижче. Значить, королева, ну, королева кубків, скажімо, да? І карта успіху, шестірка жезлів для світу. Йдуть великі зміни. І ви знаєте, якщо все правильно зробити, якщо люди це зрозуміють, країни, можновладці, люди з інших країн, от не знаю, да, хто. Якщо вони це все правильно зрозуміють, то попереду великий успіх. Зло буде покарано. Тим паче, що ми зараз з вами говоримо ж про зло те, яке одне на всіх. Да? Не тільки Україна страждає від того диявола. А для України, друзі, це просто фантастичні карти. Це два старших аркана. Якщо на класичне таро существование и за пределами иллюзий.
Карта магу і карта 20-й аркан, Верховний суд. Те, що Україна повертає контроль, Україна заявила про себе, як карта маг, да? Заявлення про себе всьому світу. Одна перед Всесвітом, дивіться. Так, ну, просто на шляху до своєї мрії, да? Можна загадати бажання, твої бажання збудуться. Ну, тобто карта така енергетично дуже класна. За пределами ілюзії <laughs> карта про віру, про те, що кожен отримує те, на що заслуговує, те, що, ну, насправді кінець вже близько. Це карта закінчення проблем, закінчення жаху, виходу на новий рівень. Карта вирішення. Слухайте, карти просто... Давайте Ленорман подивимося ще про цього голуба. Тут ще, знаєте, от зараз мені що на думку прийшло, от по цим двом картам, по оцій Лені і башні, що ті країни або ті люди, хто відсиджувався, хто не хотів нічого робити і закривав на це очі, то по карті молнії, ну, Всесвіт карає. Всесвіт карає. Ця карта може, ну, цей знак може говорити і про це, да, отой голуб. Давайте на Ленорман подивимося ще. Сів голуб. Що за знак? В цілому, що це за знак? Сів голуб. Що це за знак? Карта гроб про те, що це, знаєте, як ідуть великі зміни. Те, що було, потрібно просто відпустити, тому що цей гроб, він забирає все погане. Це зміни будуть, ну, назад вже дороги не буде. Вже має бути щось нове. Карта ведмідь і букет. Ведмідь – це, до речі, про захист, про військових. І взагалі може бути, знаєте, от карта, яка символізує захист своїх територій. Ну і в плані букету це гарні новини. Гарні новини. Так, що це в плані конфлікту, да? Що все закінчується. Можливо, питання буде, карта гроб інколи символізує просто карту гроба, карту смерті. Да? Ну, і причому в цій колоді цей гроб це така смерть, за ким ніхто не плаче. Тут є ще одна карта гроба, і вона така там з свічками, там з букетами, знаєте, ну коли людину проводжають. Тут ніхто нікого не проводжає, тут просто поховали і відправили. Ну і далі, бачите, спочатку гроб відправляємо, а потім вирішується ситуація по захисту своїх територій. Слухайте, от гарно зрозуміли, да, от як іде? Так, що це для світу? Знак для світу. Цей голуб. Знак для світу. А, що це для України цей знак? Слухайте, от я рано забрала карти, але я їх вже знайшла. От дивіться. Які тут у нас з вами були лінь і башня, да? Що потрібно починати рух і чим пошвидше. А тепер дивіться, тут карти виходять. Це для світу. Карти виходять, карта гора і карта корабля. Що гора, вона і як препятствие, перепони, да, на дорозі, так і як захист. Ну, тобто, дивлячись від контексту, да, як розглядати. Зараз можна сказати, що не потрібно сидіти на місці, що разом об'єднавшись, це буде велика могутня сила, да? І якщо починати рухатись, то цей корабель він взагалі несе зміни. І несе добрі зміни, несе добрі звістки. І потрібно просто набрати обертів і почати рухатися, щоб щось отримати. Да? Скільки можна сидіти на місці? Гора – це неподвіжність, це коли ти сидиш і, ну, робити нічого не хочеш, просто як. От <laughs> так само, як і по карті лінь. Розумієте? Ти сидиш і думаєш, ну, якось в мене все добре, у мене все, у нас в країні все добре, у мене все добре, робити нічого не потрібно, да? Але ні. Потрібно починати рухатися. Слухайте, карти просто дублюються, гляньте.
Що для України? Час збирати урожай. Ця коса, вона може говорити і про загострення ситуації, про те, що можливо загострення ситуації в Україні, але лелека несе завжди гарні зміни, несе гарні новини. Лелека – це про дім, це про родину, це про вірність, про сім'ю, ну, про країну, да, якщо ми зараз говоримо, про результат, гарний результат для України, гарні новини для України. Можливі загострення, да, але закінчиться все це для України дуже позитивно. Україна поверне всі свої території, тому що лелека – це от про своє гніздо, про повернення додому. Да? Хтось ще писав з вас коментар, у когось був сон. Я от не пам'ятаю, друзі, з приводу того, що лелеки повертаються додому, і от момент перемоги, коли, да, що лелека повертається в своє гніздо. Ось, будь ласка. Чому ні? Отримаємо результат, коли лелека повернеться в своє гніздо. Чому ні? Дійсно, бачите, як? І причому, що карти, от, що Оша, що Ленорман, говорять одне те саме. І тут про захист своїх територій. Що, можливо, ще на чеку, я до коси просто докладаю, от, що, можливо, да, загострення в плані кордонів, да, ну, ми про це з вами знаємо, ми, в принципі, готові, ми розуміємо, що це буде, тому що Україна готується. Готується. І ще є питання одне, також про знак. Так, на Раші, на Ерефії згоріла церква, копія Путінської церкви. Казали, що це знамення скорого закінчення війни. Я відкрила фотографію, ну просто щоб розуміти, да, що в ніч проти середи, 25 січня, на російському Кірові згоріла церква Феодорівської ікони Божої Матері. Це церква, в якій священник закликав росіян помирати на війні. От давайте і подивимося. Значить, що це за знак? Давайте на Ленорман спочатку, да? Що це за знак? Сгорівша церква. Сгорівша церква. Що це для Росії? Сгорівша церква. Що це для Росії? Що це?
Звістка скоро буде про закінчення шляху якогось чоловіка. Відкрита книга і гроб. Закінчується книга життя. Закінчується правління, закінчується шлях. Ну, тут можна довго про це говорити, що гроб забирає, тим паче знову оцей гроб, за яким ніхто не плаче, дивіться, який він, да? Ніхто за ним не плаче. От. А книга відкрита, тому це стане приховувати вже нема чого. Вже все добігає кінця. Все добігає кінця. Мужчини якогось. Ну, ми з вами розуміємо, про кого йде мова. Знамення. Дуже класне знамення, друзі. І що далі? І що це принесе для Росії? Що це все принесе для Росії? Ну, в мене немає слів, просто я цю колоду настільки обожнюю, вона от із всіх Ленорман, не знаю, саме ця колода, ну, можливо, це до мене, знаєте, вона от зі мною так говорить. Що це все принесе Росії? Принесе великий смуток, принесе страх, принесе руйнування. Карта Луна, карта невизначеності, карта, коли темно, шляху не видно, коли страшно, коли маніпулюють, залякують. Ну, розумієте, коли погано скрізь, неспокійно скрізь. Це загострення конфліктів, це, можливі, навіть якісь хвороби, це щось, нечесна гра взагалі всередині самої країни, маніпуляція людьми. Ну, тут все, що хочеш, можна сказати. І сонце більше не буде. Карта, пам'ятаєте, у нас з вами був розклад. Ми також дивилися про знаки, про гало. Гало на Росії. Друзі, і цей хрест. Кінець.
Кінець сонцю, кінець життя, кінець держави, кінець, ну от по сонцю, да? Закриває все, хрест сонце закрив. Бог від вас відвернувся, і Всесвіт від вас відвернувся, і, ну, гарного життя вже не буде. Просвітлення, прояснення вже не буде. Вже почнуться просто всякі катаклізми, ну, далі буде гірше. Оце єдине, що я можу сказати. Якось так. Хочеться мені зараз спитати, що це все для України. Що отримає Україна? Чи ні, чи як? Що чекати, да? Давайте, що чекати Україні? Натомість. Карти достаю при вас. Карту Сонця, карта розквіту, карта, ну, в них воно, це ж різниця, дивіться. Тут сонце сідає, а тут сонечко встає. Ви ж бачите, друзі, я при вас карти дістаю. Сонечко сіло і більше не встало. Ну, все. Захід. Не буде більше розквіту. Нема чому там розквітати. А в нас все тільки починається. Ви ж бачите, я карти дістаю при вас, друзі. Ось, будь ласка. Відродження держави, просвітлення, прояснення. Сонце – це коли все добре, це коли перемога, це коли весь світ з тобою, це коли Всесвіт, це коли Бог з тобою і Бог тобі допомагає. Ну, в плані держави, да? Карта випала сама. Карта саду. В плані нашої території. Да? Причому цей сад, це сад, він такий, бачите, запущений трошки. Там, де ми не могли дістатися туди, не було можливості навести там ладу. Сад – це про наші землі може бути, да? Про наших людей, про суспільство, про території. Не могли туди дібратися, щоб гарно про нього піклуватися. І по карті Сонця ця ситуація буде змінюватися. Ситуація буде гарно змінюватися. Карта Корабель. Гарні зміни, друзі. Причому корабель повільно не йде.
Гарний розклад, я просто молимося. От карти для України просто фантастичні. Просвітлення, прояснення, повернення, перемога в плані територій. Ідуть великі зміни, ідуть великі добрі зміни в плані наших територій, друзі. Я не говорю, що це завтра, післязавтра, але корабель може, <laughs> вода велика, корабель може йти певний час, але ж в кінці кінців він на місце призначення він прийде. Тому, друзі, тримаємо кулачки, молимося, молимося. От, і бережіть себе. Клас карти, я просто... Бережіть себе, бережіть Україну.